Пісні «Пливе кача», яка вже три роки поспіль є гімном гідності нашої нації, є реквіємом за павшими борцями, бійцями Небесної Сотні. Сьогодні наше віче – це є віче реквієм на честь перших загиблих, які полягли на Майдані в Києві двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Це Сергій Нігоян. Сергій Нігоян був за походженням вірменином, але він жив в Україні і він покохав цю землю як свою рідну батьківщину Вірменію. Ви всі пам'ятаєте, бо тоді в той час ми всі прикипали очима до екранів телевізорів, до комп'ютерів. І всі бачили, як він цитував Шевченка на Майдані. Це дуже символічно. Наступне. Жизнєвський. Жизнєвський білорус і громадянин Білорусії, який приїхав в Україну боротися за волю України і за волю Білорусії. Тому що в Білорусії вже кілька років поспіль править режим Лукашенка. Жизнєвський був членом УНАУНСО, це націоналістична українська організація. Наступний Юрій Вербицький. Юрій Вербицький – це є наш галичанин, якого закатували жорстоко нелюди, колаборанти Москви і спецслужби московські. Одвічний ворог українського народу. Московин. Також Роман Сеник отримав цей день поранення, які були несумісні з життям, і він помер через кілька днів пізніше. Разом з тим, я хочу сказати, що тут, в Мадриді, також відбулася подія, яка має символічне значення для тої Небесної Сотні. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в той час, коли, власне, формувалися, формувалися оті вже легіони небесні українські, які кличуть нас до бою, в Мадриді відійшов у вічність старійшина української спільноти в Іспанії, офіцер дивізії ес ес Галичина Теодор Барабаш. Теодор Барабаш, власне, стояв біля витоків цієї громади. Дуже прикро, що нас так зараз тут мало.
Він хотів зробити тут все можливе для українців. Власне, його заслуга, що на Аргуелес українці мають можливість відвідувати богослужіння в цій церкві. Теодор Барабаш був не тільки воїном, він був також і науковцем. Він, перепробувши певний термін в Реміні, в таборі для військовополонених, виїхав в Іспанію за сприяння, власне, очільника греко-католицької церкви на той час Йосифа Сліпого. Вивчився тут, здобув титул доктора гірничої справи. Він працював в міністерстві гірничої промисловості в Іспанії. Цю людину поважають і поважали, і будуть поважати українські патріоти. Волею долі мені довелося буквально кілька днів тому бути на малій батьківщині Теодора Барабаша. Це Тернопіль і село Малий Ходашки біля Тернополя. Він там народився, він там виріс, він там здобув першу освіту. Отже, відбулися установчі збори в Тернополі, хочу вам повідомити, це приємна новина, власне, і для родини Теодора Барабаша. Дуже шкода, що сьогодні немає його дочки. Вона була запрошена, Соня Барабаш, але вона мені повідомила в останній момент, що священник прийде до них до хати і буде іспанський, і буде в них відправляти службу Божу, бо мати, мама її також вже не ходить. Отже, але їй було дуже приємно від тої новини, що було засновано ініціативну групу в Тернополі. І ця ініціативна група вже розпочала роботу над увіковічненням пам'яті Теодора Барабаша. Власне, за нашої ініціативи. Ця ініціативна група була створена братством вояків дивізії. Є така організація громадська «Резерв дивізії Галичина», її очолює мій приятель Ігор Іваньков у Львові. І, власне, знайшли однодумців в Тернополі. І буквально цього літа вже буде відкрито в школі експозицію. Буде відкрито в школі експозицію вже цього літа. І буде також розміщено меморіальні таблички на школі, де він навчався, і на цьому закладі навчальному в Тернополі, де він продовжив своє навчання, Теодор Барабаш. Цю ініціативу вітав Михайло Ратушний.